До дня книги працівниками міської бібліотеки був організований флешмоб, який пройшов двадцять п'ятого березня у торгівельному центрі «Grand bazar». Активні відвідувачі міської бібліотеки з книгами у руках закликали всіх присутніх не забувати про таку цінну і пізнавальну річ, як книга.
Відкрий свою книгу.
У ній можна знайти відповіді на усі запитання або просто відпочити після трудового дня за читанням улюбленого роману. Не залишилися байдужими і продавці.
Ну, ми приємно здивовані, що до нас завітали працівники бібліотеки на наші робочі місця, тому що ми дуже любимо читати, читаємо з задоволенням, але не завжди маємо змогу прийти і взяти е, книжку. Я читаю дуже багато, бо маю вільного багато часу. Ну, мені особисто подобаються життєйські історії, життєві історії якісь такі. Українською, звичайно, мовою я би читала і більше читаю українською мовою.
За організацією даної акції слід подякувати бібліотекарю юнацького відділу міської публічної бібліотеки Людмилі Анатоліївні Огребчук та завідувачу відділу Людмилі Адамівні Сидорук.
Наш відділ працює над інноваційними формами роботи для того, щоб залучити читачів міста до бібліотеки, до читання. Так, ми стало традицією у нас проведення флешмобів. Це дуже цікавий захід, особливо ми залучаємо молодь до проведення таких флешмобів. Перший флешмоб у нас відбувся в четвертій школі із восьмим Б класом. Приурочений він був Дню бібліотек тридцятого вересня. Другий флешмоб пройшов у бібліотеці нашій, коли ми вшановували Великого Кобзаря Тараса Григоровича Шевченка. Дітки читали вірші Великого Кобзаря. Сьогодні ми завітали до працівників Гранд-базару. Так як ми розуміємо, що їм важко виділити час для того, щоб прийти до бібліотеки, то ми сьогодні прийшли до них і до всіх жителів міста, так як ми хочемо пропагувати книгу і читання. Адже другого квітня буде Всесвітній день книги, дитячої книги. Тому ми дякуємо за проведення флешмобу і нашим моберам юним, і працівникам Гранд-базару. І надіємося, що ця зустріч наша не остання буде.
А як давно ці флешмоби почали відбуватись?
Ми почали їх, ми почали їх проводити в тому році. Бібліотечна асоціація надала нам методичні матеріали, як можна цікаво провести День бібліотек. І от саме з того дня бібліотек тридцятого вересня ми почали практику свою включати проведення таких флешмобів.
Як ви вважаєте, флешмоби дають якісь результати, тобто збільшується кількість читачів?
Звичайно, флешмоби дуже корисні, тому що це, зокрема, праця з молоддю. Так як наша юнацька бібліотека, ми працюємо з молоддю, тому такі заходи для них дуже цікаві, адже їм найбільше імпонують такі ігрові методи роботи з книгами. Тому і дуже цікаво для жителів міста теж такі заходи, тому що вони бачать щось інновації, це несе заряд позитиву великий. І тому звертають увагу на те, що дійсно бібліотека живе і працює, і діє в нашому місті.
Як ви вважаєте, е, книга ще от може конкурувати з інтернетом, тому що зараз здебільшого всі ну, онлайн читають?
Так, я розумію, що зараз наш інформаційний час дуже тяжко залучити людей до книги, але повірте мені на слово, так як я працюю в бібліотеці, багато читачів, які вже почали читати на букрідерах, вертаються до бібліотеки і беруть книгу все-таки. Отже, шановні жителі нашого міста, ми будемо раді бачити вас у бібліотеці, тому відкривайте свої книги.